Там, скажімо, хоча б там 70-80% в будь-якому випадку кожного дня адміністратор не може, це не машина, яка кожного дня може працювати.
Ви можете прийти і в цей же день отримати зразу ну, квитанцію або талончик, скажімо так, і зразу же отримати там буквально через 10, 15, 20 хвилин. Як тільки адміністратор звільнюється, він викликає наступного, наступного, наступного. Ну, якщо ви хочете там на завтра в определений час або на післязавтра в конкретний час записатись, то ви отримуєте талончик і вказуєте час, який ви хочете, щоб ви, ну, отримали свою адміністративну послугу.
Тобто це людям ви.
Це в перспективі. Ви ж бачите, електронна черга працює, ми її вдосконалюємо. Вона працює.